Нема в світі правди, правди не зіскати, а вже тепер правда стала неправдою жить. Що вже тепер правда сльозами ридає, а злая неправда банкети справляє. Що вже тепер правда сидить у темниці, а злая неправда засіла в світлиці. Що вже тепер правда, правда вже померла, а злая неправда увесь світ зажерла.
Рівне, післявоєнні роки. Я учениця першої української середньої жіночої школи. П'ятий, шостий клас, сьомий. Дитинство, дитяча безпосередність, радість від навчання, спілкування з людьми, з друзями в школі. І разом з тим відчувалося періодично якийсь неспокій і страх. А чому? Тому що в той час, післявоєнні роки, були в Радянському Союзі дві дуже страшні репресивні організації: НКВД, це Народний комісаріат внутрішніх справ, і КГБ, як говорили тоді, Комітет державної безпеки. Всіх людей після війни, які були в Рівному, це місцеве населення, більшість була при німецькій окупації. І тому їх викликали майже кожну дорослу людину на допити. Допити велись брутально, ночами, як правило, і багато людей після цього не повертались додому, а попадали в в'язницю, а їх родини вивозили на заслання в Сибір. І це було страшно. Але життя в школі продовжувалося, була самодіяльність, навчання і були старшокласники. Вони були для нас взірцем, ми хотіли бути подібних на них, бо це були дуже гарно виховані люди із порядних родин українських. Це був цвіт нашої школи, вони були відмінниками.
Мали хист до танців, до співу. Пригадую багато з них. Ліда Дзівак, дуже розумна дівчинка з чарівним кучерявим волоссям, Рая Судік. І особливо запам'яталася мені Негребецька Міла, красуня, танцюристка. Очі світилися, яскраві, випромінювали добро. Періодично у нас бували вечори і запрошували учнів середньої школи номер 2, це була чоловіча школа. Запам'яталися такі постаті, як Степан Куйбіда. Він прекрасно грав на скрипці і навіть будучи учнем, його запрошували грати в оркестрі в нашому театрі. Красень Славко Клепач, Борис Андрущенко.
Христос народився!
Славімо Його! І вас теж зі святом!
Дякую. Хай Бог благословить вашу дорогу до боротьби з ворогами, дасть вам розуму, сили та завзяття.
Дякуємо.
Сідайте, панове.
Я познайомлю вас зі зверненням повстанців до українського народу. Хоча кремлівські можновладці відсвяткували свято перемоги, війна не закінчилась. У морі крові змагається український нарід із червоними окупантами. Криваві кати задумали вдатися до найжорстокішого – зморити українців голодом. Якщо цьому не запобігти сьогодні, то завтра може закінчитися ще жахливіше. Українська інтелігенція, ти краще всіх орієнтуєшся в сьогоднішньому становищі, оцінюєш визвольну боротьбу українських та інших поневолених народів. Учи і веди народ до перемоги. Хай живе революційний фронт поневолених народів за своє національне та соціальне визволення.
На Нюрнберзькому процесі Міжнародний воєнний трибунал засудив до страти головних воєнних злочинців, але світ зробив лише перший крок. Повна справедливість тріумфуватиме лише тоді, коли Міжнародний трибунал засудить злочинців проти миру і людяності Сталіна та його сподвижників, енкаведистських партійних собак та їхніх підлих прислужників, членів винищувальних загонів, створених із числа місцевих жителів-стрілків та повстанців, що вийшли з повинною для боротьби з українською повстанською армією. Кожному жителю України сьогодні треба запам'ятовувати їхні прізвища. Хай живе справедливість між людьми та народами!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава навіки! Слава нації! Смерть ворогам!
Бессонов написав вірш «Заклик». Прочитай, Юрію.
Над Дніпровським водоспадом сумно чайка в'ється. Україна у неволі, як та пташка, б'ється. Над широкими степами чорний ворон кряче. Наша ненька Україна у неволі плаче.
У неволі плаче.
Тарас Григорович Шевченко писав: «Борітеся, поборемо». Нова радість стала, вже УПА повстала.
Патріотизм школярів та непокора комуністичному режиму більшовиків викликала з сторони Комітету державної безпеки переслідування учнів. Почались обшуки школярів, затримання і допити. До шкіл були призначені нишпорки від КДБ, котрі знали кожного учня в обличчя. Це Котков, Дубина, Яковенко, Зайковська та інші.
І ось проходить деякий час, і ми чуємо, що в школі почалися арешти. Кого ж заарештували? Заарештували цей цвіт і гордість нашої школи. У нас бентеження. Чому? Завіщо? Сум, біль і страх. Виявляється, що їх заарештували за те, що вони хотіли, щоб Українська Радянська Республіка була дійсно українською, щоб в школах вивчали історію України, щоб ми знали про наші видатні постаті, історію, культуру, мистецтва. А цього не було. Вони створили підпільну організацію, видавали журнали, і за це їх взяли до в'язниці. Допити, тортури.
В той страшний час більшовики хватали свою жертву мертвою хваткою, щоб не випустити її ніколи з своїх залізних лап. Коло знущань над жертвами було безконечне. Хто вижив у першому колі пекла, готувалось друге. І так без кінця.
Чи пам'ятаєш, як русу косу чесала ти, тепер у тюрмі щодня і ночі цю косу чешуть мені кати, тепер у тюрмі щодня і ночі цю косу чешуть мені кати, а біле тіло пухне синіє, його нагайка щоденно б'є, пропала нене, не май надії, бо твоя доня у тюрмі мре, пропала нене, не май надії, бо твоя доня у тюрмі мре, вже не побачиш мене в віночку, дружби до шлюбу не поведуть, прокляті кати, правди не скажуть, ані могили не покажуть, прокляті кати, правди не скажуть, ані могили не покажуть. Люба матусю, чи пам'ятаєш?
Отче наш, сущий на небесах,
Отче наш, сущий на небесах,
хай святиться ім'я Твоє,
хай святиться ім'я Твоє,
хай прийде царство Твоє,
хай прийде царство Твоє,
хай буде воля Твоя, і на землі, як на небі.
Хай буде воля Твоя, як на землі, як на небі.
Хліб наш насущний дай нам на цей день,
Хліб наш насущний дай нам на цей день,
і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим.
І прости нам борги наші, як ми прощаємо боржникам нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава є навік.
Бо Твоє царство, сила й слава є навіки.
Амінь.
Амінь.
Ну что, будем учить?
А как же?
Будем? Надо.
Вячеслав, после экспертизы почерков ваших одноклассников доказано, что вы автор незаконченного произведения «Мария», которое начинается словами:
Народе мій, пора проснутись, час рвать кайдани на руках.
Вот-вот. Вы все сохраняли на своих квартирах листовки и призывы бандеровцев. Вы создали в школе свой квартет, где пели песни на слова буржуазного националиста Саввы Голованского.
Талант писати вірші про любов до вітчизни вважається антирадянською пропагандою і буржуазним націоналізмом?
Я писав вірші, бо цього прагнула моя душа. Мої батьки з дитинства вчили мене любити свою вітчизну Україну.
Мій край завжди боровся з ворогами за свободу. І недаремно укріпилась поговірка: від Деражне до Постійне Україна самостійна.
А ще кажуть, від Берестечка до Козина, вільна Україна.
Писаки! Хотите осквернить советскую власть, роптать на советские порядки, критиковать советскую экономику, пытаетесь поднять народ на противостояние, обдурить честных людей. А Мельчука в карцер.
Боже, згадую того красеня Славка Клепача, так?
Следствию известно, что ты, Ярослав Клепач, имел связь с бандитами, общался с руководителем подполья в Межиричах, Куренным Александром Омельчуком на псевдо Самостийник, который в феврале 1944 года организовал националистическую группу школьников.
Ні, я не мав зв'язку.
Задачей организации было сбор оружия, боеприпасов, медикаментов и распространение листовок. Начинались листовки словами «Громадяни, бережіться» и кончались «Розпадеться тюрма». Ты руководил этой группой в 45-м?
Ні.
Помогите ему вспомнить. Есть! Вспомнил, как передал в лес бандитам две немецкие винтовки, около литра йода и 10 мотков бинта?
Я нічого не передавав.
Привести Омельчука. Есть.
Ты, Александр Амельчук, был активным участником молодежной организации школьников города Ровно, а затем помощником Куйбеды?
Ні.
Ты возглавлял ровенских подпольщиков во Львове?
Ні.
Ты распространял во Львовском университете листовки «Заклик до українського народу»?
Ні.
Ты же член ОУНовского подполья.
А у вас є докази?
Найдем. Знаешь этого хлопца?
Ні.
Да. Понятно. Есть! Знаешь его?
Не знаю.
Может быть, где-то видел?
Ні. Я його зроду не бачив.
Зараз побачиш.
Я предлагаю суду в Москве судить по статьям 54 1А, 54 10, 54 11. Это 8 лет каторжных работ и 5 лет поражений.
Прекрасный заснеженный Воркутинский край.
Вы согласны с обвинением?
Ні.
Согласен. Пригласите сюда товарища Яковенко. Есть! Товарищ Яковенко, заведующая педагогической частью школы номер 2. Честный советский человек из Херсонской области. Патриотка Отечества. Яковенко.
Что вы можете сказать об этих учениках?
У школі неодноразово було зірвано портрет великого Сталіна. Також писали під портретом нецензурні слова. А у грудні 1947 року було пошкоджено фотомонтаж, присвячений 30-й річниці Жовтневої революції. <laughs> Також члени редколегії Куйбіда та Новак перемалювали із червоного в жовто-блакитний колір українських буржуазних націоналістів.
Вы, товарищ Яковенко, можете быть свободны.
Дякую вам, товаришу слідчий. До побачення, шановні наші визволителі.
Привести арестованного Андрущенко. Есть. Вы член молодежной националистической организации?
Ні.
Тебе предложили выступить на концерте в пользу детей-сирот в клубе народного творчества, а ты наотрез отказался. Почему?
Я не буду виступати в храмі, який відібрали у громади Української автокефальної православної церкви, бо перетворювати Божий храм у клуб – це святотатство.
У вас в квартире нашли националистическую литературу Уласа Самчука «Мария».
Ми жили в такий час, що, подивіться, книжку Уласа Самчука при обшуку знайшли у Бориса Андрущенка «Марія» про Голодомор. І це йому інкримінували, і за це також давали роки тюрми і заслання.
10 років.
Прийшов і потім таки помер через пару років. Бо це була каторга, бо це була каторжна праця, це було такі молоді, ми ще цього всього не розуміли в ті роки, діти були, але вже відчуття отого страху, що ти живеш в якійсь такій страшній країні, що нічого не можна, що навкруги тебе якісь сексоти є.
У романі Уласа Самчука написана правда.
Убрать! В карцер его! Есть!
Привести арестованную Людмилу Негребецкую.
Есть!
Советская власть не научила вас любить Родину. Ведь еще в 39-м, когда вы учились в школе предателя Мазепы, вас с родимою выслали в Северный Казахстан.
Так, це знущання я запам'ятала на все життя.
За что вы так ненавидите советскую власть?
Я не розумію таку державу, котра ненавидить дітей, застосовує до них насилля, посилає на голодну смерть, на безправне існування.
Вы собирали материальную помощь бандеровцам. Вы лично передали Богдане Колесник от своей семьи килограмм сала для бандитов.
Я передала кілограм сала для поранених партизанів.
Всего 1 килограмм.
Так, бо в нас більше не було. Ми живемо на мізерний заробіток мами. Вона працює швачкою, але хворіє на туберкульоз. А захворіла вона від голодного та холодного життя в безлюдних просторах Казахстану.
Вам Куйбеда передавал запрещенную литературу для распространения среди студентов Львова?
Ні.
Вы возили во Львов журналы «Заря» и «Зов крови», издаваемые ровенскими школьниками?
Вперше чую.
Вы врете. Вы на Рождество на своей квартире собирали бандитов, чтобы выслушать призывы бандеровцев.
Це були не бандити, а мої однокласники. Вони читали свої вірші. За те ви їх арештували. Але за що ви схопили мою молодшу сестру Наталю, яка не писала і не слухала віршів? Відпустіть мою сестричку, вона зовсім не причетна до тих подій. Їй всього 16. Відпустіть, якщо у вас залишилось щось людське.
Что? Вы еще смеете роптать? Да я сделаю так, что вы с ней никогда не встретитесь.
Я предлагаю суду в Москве судить по статье 54.1а «Зрада вітчизни». 10 лет каторги, 5 лет поражения.
Привести Лидию Дзюба. Есть.
Благословенна хай буде та куля туга, що разить плоть, щоб її не марудити в передчеканні, в передчеканні, в передчеканні століть, в передчеканні, в передчеканні, в передчеканні століть.